Так, руки відривати від землі не можна. Тобто ви відтискаєтесь, якщо ви відірвали руки від землі, або встали, або стали на коліна, то час закінчується. Руки можете тримати як завгодно, але краще тримати чуть-чуть ширше плечей ваших. Ноги так само можете разом тримати, можете трошки в сторони. У вас кут повинен 90 градусів бути.
Вот отжимание это не мое вообще. Вот так мне вообще неудобно. Вот так я и пяти, наверное, не сделаю.
Час пішов.
Надо было не останавливать.
Старайся, старайся.
Хвилина залишилась.
19.
Щойно закінчили здавати фізо. Виявилось, бігаю я непогано. Здається, моя база, мабуть. А ось віджиматися треба повчитися лише 20 разів. Прес 34, це так середня. А підтягуватись я зовсім не вмію, я думаю, до кінця курсу цей показник поліпшиться.